Петанк – один з найдоступніших видів спорту для фізичної та психологічної реабілітації ветеранів, доступний кожному без фізичних обмежень. У Ковелі пройшов п'ятий ветеранський турнір з петанку, присвячений пам'яті героя-медика Петра Каноніка.
В Ковелі п'ятий турнір з петанку для ветеранів. Ми щасливі приймати гостей з Києва і з Нововолинська і мати власну команду з петанка Ковеля. Емоції на площадці зашкалюють, тому що, не дивлячись на фізичні обмеження, не дивлячись на вік, петанк дає можливість всім і кожному проявити себе, позмагатися, зустрітися. І так, петанк – це реабілітація.
30 ветеранів з Ковеля, Києва і Нововолинська змагалися у трьох номінаціях на чотирьох доріжках сучасного майданчику з петанку. Понад 200 гостей, родичів і друзів учасників п'ятого турніру з ветеранського петанку 6 годин підтримували і вболівали за них.
Такі турніри є значними і важливими, тому що вони не тільки про спорт і змагання, а про надихання, про підтримку один одного і втілення нових ідей.
Серед учасників турніру світові легенди ветеранського спорту: Вадим Свириденко, уповноважений президента з питань реабілітації учасників АТО, Сергій Храпко, Денис Смольніков, Ярослав Шаркий, Костянтин Копилюк.
Що тут скажеш? Повна концентрація на грі. Тим більше ми горимо, це ж взагалі печаль.
Всі достойні суперники. Тут побратими, але кидки були гарні.
Окрім петанку, на турнірі презентували іще один вид спорту для ветеранів.
Всеукраїнська федерація пікаболу сьогодні в Ковелі презентує новий вид спорту для ветеранів. Це новий вид спорту, який дає можливість ветеранам легко чи з легкістю, скажімо так, адаптуватися, соціалізуватися, розвиватися і бути корисним не тільки в Україні, а й за межами, тому що Всеукраїнська асоціація пікаболу дає можливість проводити турніри на міжнародному рівні. Долучайтеся, доєднуйтеся і разом до перемоги.
Отож, за підсумками турніру у трьох номінаціях команда з Ковеля «Марлог» здобула одну срібну та дві золоті нагороди. Команда «Новік» з Нововолинська здобула одну золоту та дві бронзи. А київська команда Iron Warriors – одну бронзу та дві срібні медалі.